Усім доброго і мирного часу. Ось знову отримав подарунок від невідомого підписника і прислав він мені корпус до комп'ютера. Але який? Ось який величезний. Ну просто стіл займає. Не новий, але не завжди те, що нове, означає краще. І ось це саме той випадок. Ну, глянути сам пластик, добротний, блистить, такий твердючий, видно. І ось кришечку відкриваємо, дивимося, як в холодильнику відкривається. Також тут все он дзеркальне, аж мої штани відбиваються. Ось, кнопочки працюють. Перегрузка також, чутин нажимається. Так, ю ес бі-порти не вирвані, не роздовбані. А найбільша зручність те, що відкриваються обидві стінки. Не потрібно відкручувати ззаді ніяких там болтиків, шурупчиків, а обидві стінки відкриваються. Ось ручки є. Просто потягнули, як в машині, як в автомобілі. Опа! І весь доступ є. Ну, це доступ тільки з цієї сторони. Ну, видно, який метал добротний. Ця панелька також відкривається і, і зняти можна. Ну, на вагу підняти, то вже відчувається, що добротна штука. Ось і кулер, судячи по всьому, робочий. Ще не перевіряв. Відкриємо з другої сторони, така сама ручка. Потягнули, відкриваємо і маємо доступ до всієї материнки. Ось тут має кріпитися материнка, відеокарта. Ну, це ж як класно її обслуговувати. Подивитися, щось поміняти, щось підключити, пропилососити, почистити. Ну, круто, круто. Кулер, щоб обдувалося там ті всі жорсткі диски, все, що у нас там гріється. І з цієї сторони, якраз от тут, де кулер має стояти, має дути на саму материнку. Також там відеокарта, то все. І все має виходити з цього кулера і з блока живлення. В розкладеному вигляді займає у мене майже весь стіл. Ось такий дельтаплан. <laughs> Літак. Ну, якість видно. Не треба нового, краще ось такий добротний, який буде ще служити роками. А головне, як зручно мати доступ для обслуговування. Ще ось дивлюсь, внизу якась защіпка така синя торчить. Думаю, що це таке? Треба витягнути, глянути. Ось коробочка, думаю, якийсь інструмент чи що це таке. Відкриваю. Там ось ці направляючі в шахти і заглушки на сам корпус. <laughs> Ну, прикольно, навіть таке продумали. Ось глянути, як добротно ці замки зроблені. Он. І ці защіпки ховаються. Ну, Потужно, потужно. Ну, хоча саме скло трохи тріснуте, воно мені на швидкість не впливає. Видно, якомусь геймеру не дуже гра пішла. Ну, таке діло. Головне, що зручно. Думаю, прикольно буде дивитися, якщо дати по всьому периметру світодіодну стрічку, наприклад, дванадцятивольтову. І тоді буде все прекрасно видно. Тут ще передбачено, якщо ось цього кулера буде замало, то можна ще ось на цю панельку повісити. Тут якраз передбачено також ці градки, щоб доступ повітря було. Ось для порівняння поставив комп'ютер, за яким сидить моя дочка. Ну, видно по висоті, яка різниця, і по ширині. Вон, наскільки цей різниця. А по вазі це цей повний, ну, з повним фаршем. Напевно, так само важить, як той чорний пустий корпус. Тут стоїть процесор ай п'ять сьомого покоління. Ну, добротна ще така збірка. Але ось тут, де штекера ці ю ес бі, тут зразу кнопка включення чи вимкнення. І деколи вставляти флешку чи кабель, випадково нажимається оця клавіша. Ну, не продумали якось так. Відеокарта тут стоїть GeForce десять шістдесят і шість гігабайт пам'яті. Дві планки по вісім, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ну, бо, як кажуть, чотири гігабайта це вже не пам'ять, це вже склероз. На цьому комп'ютері Кіберпанк на високих налаштуваннях іде добре, тільки на високих, на ультра вже не тягне. Ну, сам корпус також такий добротний, гарно полакований, помальований. Ну, нема питань. Але знову ці стінки так не відкриваються просто. Ось тут є ці на закрутку. Тобто відкрутити, а аж тоді зняти саму панельку цю бокову. Але материнка так і на місці останеться. Доступ до неї досить важкий і порівняно, наскільки там всього напхано, добратися до неї не так просто. Так, оце чищу цей комп'ютер, всередині трохи прибрати, бо давно сюди не залазив. І ось відкрив передню панель, панелька. Ну, мудро зроблено, ось поставили таку сіточку, рішоточку, вон, наскільки вона забита. Ну, мудро зробили, що оцю сіточку поставили. Але не мудро, що ось тут є такі проміжки, тобто повітря збоку заходить. І через це ось тут що робиться. З одного боку і з другого. Ну, сіточка рятує, рятує, нема що казати, але треба було зробити її по всій площині, то би вона чітко все закривала. А так от це все пролітає і все потім збирається всередині. Так, почистивши передню панель, ось такий результат. Сіточки ось ці повичищав. І ось ця, що саме більше збирала тих порохів. Вона така мілка-мілка. Ну, от. Світиться, якість видно. Кулерів нарахував сім штук. Ось тут два, на блоці живлення, на відеокарті, на процесорі і вже на корпусі. Це в мене вже другий подарунок. Перший був це відеокарта і два блока живлення до комп'ютера. А тепер вже є і корпус. Ну що, вже мало що залишилося. Ну що там, корпус є, блок живлення є, відеокарта є. Залишилося, ну, якась материнка, процесор, жорсткі диски, пам'ять, там пів кілограма кулерів, ну, монітор, там клавіатура, мишка, колонки. Ну, мало що лишилося. <laughs> Що, що кому заважає, в кого є лишнє, чи без потреби можете присилати. Жартую, звичайно, нічого не прошу, але якщо в когось дійсно щось без потреби лежить там чи лишнє, можете присилати. Адресу для контактів напишу в відео, бо YouTube блокує там в коментарях. Ну, для зв'язку. І так, потрохи-потрохи, і там складу цілий комп'ютер. Я вже навіть думав скласти його і розіграти між підписниками, як роблять ті блогери. А ось би що дійсно попросив, це ось такі теплові трубки. Можливо, хтось там має, люди, знаю, і викидають, бо здавати їх на кольорові метали це, ну, копійки, не варто тим бавитися. Можливо, в когось є. Ось тут на радіаторі, ось тут на відеокарті. Є така думка, є така ідея зробити комп'ютер взагалі без кулерів. Але для цього треба оці тепловідвідні трубки, мідні такі. Буду вдячний. Аж тепер я починаю розуміти, що YouTube приносить якусь користь. Ну, напевно, не YouTube, а більше підписників. Бо те, що капає з того YouTube, це, ну, це не то, що сім'я, це один я не проживу. А ще з того, що я плачу за преміум, то YouTube, то це одне на одне виходить. Ну, кого цікавить, можу розказати, що там капає і скільки там капало, який був цей пік того <laughs> відосиків. Ну, хто думає, що з цього буде жити, мушу розчарувати. Ні, це можливо, якщо на нього працює ціла команда, там одні монтують, другі рекламують, треті ще щось там роблять. Це можливо. Але так як я щось там склав, щось там склепав і викладаю, ну, самі розумієте. Є такі люди, що думають, що то відео про вічну чи тернопільську свічку так вистрілило, то я там мільйони накосив.
Ну, це сміх. Так що підписнику Ігору величезне дякую за добротну річ. Ну і ще в знак подяки знімаю оце відео. Ну, що ж я можу зробити? Це хоч відео відзняти і показати. Ще раз дякую.